Доброго дня, діточки! Послухайте загадку. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Вірно, це місяць лютий. А коли місяць лютий буває? У котрій порі року? Так, діточки, взимку. Зиму давно оспівували в піснях, складали про неї казки, складали вірші, писали багато картин. Це звичайно, бо зима дуже казкова і прекрасна пора року. Всі ми пам'ятаємо зимові розваги, зимові веселі свята. У зими є три, три місяці – це грудень, січень та лютий. І ось сьогодні ми з вами поговоримо про місяць, про останній місяць зими, місяць лютий. А чи знаєте ви, чому в останній цей місяць зими часто йде мокрий сніг? Навіть дощ. Сніжок тане. Чому зима плаче? Тому що час дуже швидко минає і незабаром скінчиться зима, а на зміну їй прийде весна. От зима і сумує. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, гульк, уже й струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, враз морозом припече. То задалля вже крок за кроком йде весна, веселий час. І розгніваний до сроку лютий геть тіка від нас. Зі старих часів лютий замикав рік, і його називали межень. Сьогодні ми знаємо, що лютий – це останній місяць матінки зими. І хоча він і останній, усе одно він приходить до нас з сердитими вітровіями та сніжними заносами.
А ще лютий називають бокогрієм, тому що в цьому місяці сонечко, хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лише один бік, другий при цьому мерзне. У лютому зима ніяк не хоче даже думати змінюватись з весною, тому і погода у лютому змінюється. То хуртовини, сніг, то сонечко пригріває, тому йде мокрий сніг або дощ. Але не, не дивлячись на те, що зима вже таки віддає владу весні. У лютому селяни готувались вже до весни. Лагодили транспорт, вивозили на поля добриво, заготовляли посівний матеріал. Діточки, хоч місяць лютий, сердитий та морозний, все одно за ним йде весна. Вже коротше ночі та довше дні. Сонечко все більше починає пригрівати. Отже, поки є час, будемо насолоджуватись останніми днями зими місяця лютого. До побачення!